В Степанов. Дорога до млина. Їхав якось горобець на возі, віз до млина мішок із зерном. Їхав, не поспішав, пісеньки цвірінькав. Хто зна, де він тих пісень набрався, може, сам склав, а може, десь почув. Тільки сам горобець про те й знає. Довго їхав, стомився, став позіхати, куняти, а потім і зовсім заснув. Спить горобець, а віз кінь тягне. Дорога йому знайома. Спочатку поле, потім за полем ліс, за лісом річка, а за річкою і млин на горі. Їде віз полем, біжить назустріч мишка, бачить на возі мішок, у мішку зерно, і горобець спить. Захотілося мишці зерна. Не стала вона горобця будити, узяла кілька зерняток, а поруч із мішком насипала насіння. Під'їхав віз до лісу. Вистрибнула з дупла білка. Бачить віз. На возі мішок. У мішку зерно, і горобець спить. Захотілося білці зерна. Не стала вона горобця будити, узяла кілька зерняток, а сама поруч із мішком поклала ягідки солодкої суниці. Виїхав віз до річки. Через річку місток, а на містку бобри. Бачать бобри віз, а на возі мішок, а у мішку зерно, і горобець спить. Захотілося бобрам зерна. Не стали вони горобця будити, узяли кілька зерняток, а поруч із мішком поставили мисочку холодної води. Під'їхав віз до млина, зупинився. Прокинувся горобець. Вирішив спочатку пообідати, а потім вже й до справ братися. Дивиться, а вузлика з їжею немає. Вдома забув. Раптом бачить горобець, поруч із мішком насіння лежить, суниця солодка, вода чиста. Звідки воно взялося? А це мишка знає, білка знає, бобри знають, і ми знаємо. А горобцю невідомо, зате смачно.
Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка.укр.